Поговоримо зараз за біль українців за кордонок, за жіночу біль і радість, і за чоловічу біль, і радість наскільки ми відрізняємося, що тут відчувають жінки, що чоловіки за кордоном. От я зараз буду співати зараз. Так, от я, от знову Німеччині зараз прилетів, спілкуюся з людьми. Що я помітив жінкам тут, і мені цікаво, от відпишіть коментарі це так чи не так жінкам тут. А, краще в більшості випадків, ніж їм було в Україні. Чому більшість з них а, були в якихось аб'юзенних відносинах? Там якийсь незрозумілий брак у них був. Прям реально брак. Знаєте, от а, вони, їх там заставляли дома, сидіти, у них нормальної роботи не було. Вони от, ну, не, не могли себе проявляти і так далі. Потім вони сюди приїжджають. Тут реально права жінки дуже сильно захищені, інколи аж занадто, типу, прям нездравує. От, але їм тут безпечно. У них є тут житло, у них є мінімальні гроші, на які ти точно проживеш. Допомога цікаво. Вони вже не в аб'юзівні всі ці історії. Вони тут безпеці жінок, Щоб розуміло, напевно, вони вже в Україну ніколи не повернуться. Навіть якщо вони тут стосунки собі не знайдуть, чого бо тут вони відчувають себе в безпеці так, як ніколи в Україні. Зрозуміло, є інакша категорія жінок, яким тут важко, або вони за самореалізацією вообще по життю дуже важко і так далі. От, ну більшість жінок це перо, типу. Ж. Потім за чоловіків, оце абсолютно паралельна інакша історія яким чоловікам класно за кордоном, а яким погано, значить класно тим, хто в Україні ну працював на низькооплачуваній роботі. Причому дуже дуже часто в Україні піздець важна, важлива професія, да, як там не знаю, рятівник, вот така вся історія. Лікар, це дуже дешево оплачується. Да, і коли вони приїжджають сюди, і вони так само тут з'являється вся історія за безпеку, гарно, красиво, гроші точно не пропадеш і точно заробляєш більше ніж в Україні. Да, і при цьому ти не пахаєш. Всього таким мужикам в принципі тут подобається. Але більшість чоловіків в Україні багато років їшачали, побудували. Бізнес, один, другий, третій. Побудували будинок, у них там сім'я, контакти, зв'язки, ти вже знаєш, як в кожному місті своєї країни щось порішати. ти вже з великим іменем. Тобто в, твоє, в твоєму місті можеш сказати твоє ім'я, а за рахунок цього порішається дуже багато питань. Ну, по, Просто більшість мого оточення саме отакі чоловіки. І коли вони після цього всього потрапили сюди знову, де треба все знову з нуля будувати, поняла? Абсолютно все з нуля, і то стало за спиною, і може його навіть не вернути. Чоловікам настільки важко, коротше, бо є розуміння, скільки мені тепер треба роботи проробити, щоб тут майже з нуля знову вийти на такий рівень, бо вже в голові зафіксовано, що я колись так жив. Короче, таким чоловікам дуже важко. Вони дуже часто. Я думаю, ви самі наблюдали. Мужики такі здорові, сильні, там реально з характером лежать з депресняком тут і не можуть нічого зробити, бо ну дуже прижима, дуже придавля. І мені цікаво, як у вас, типу. ну от такі дві медалі життя за кордоном, начебто, типу, я гарно все да? і прикольно, і красиво, да? от, Але. Мінуси такі бувають, що ніколи здається, що все життя зламалось. Коротше, напишіть, як у вас. Жінки, мені цікаво, що ви тут відчуваєте. Чи хоче хтось з вас в Україну повернутися. От. Якщо так, то прям жити, чи просто ну, по гості завітати. І пацани теж напишіть. А, у мене там адекватні люди, ніхто вас там не буде гейти з розряду, у хелян збіжають так далі. Адекватні люди все, все розуміють. Тому чекаю ваші коменти внизу. Поспілкуємося. Погнали!